Попросила вивести.
Я не знаю, з ким ви розмовляєте.
А ви хуй якийсь прийшов.
Ну, розмовляю, я ж не знаю, що там робиться.
Разом з тобою. Разом з тобою. Разом з тобою. Ви ж усі.
Ні, ми все вместе.
А ви ж всі. А, ви всі разом під одну гребенку?
Ми робимо свою роботу.
Усі хуї, получается.
Ну що ви, не ображайте.
Ну как это? Ну яку роботу?
Не ображайте.
Я прошу пробачення, яку роботу ви робите?
Вас ніхто не ображає, що ви ображаєте нас?
А я можу з вами розмовляти, я можу, як захочу, а ви зі мною не можете.
Ні, не тикайте, будь ласка.
Так є культурна
Я можу
Не тикайте.
етика якась при
тикати стільки, скільки я захочу.
Ви
спілкуванні.
Зрозумій.
спочатку ви людиною повинні бути.
Зрозумій, хватить мене знімати, я потім по камерам вам все скину.
Добре, добре.
Ви що, не поважаєте військовослужбовців?
Потрібно людиною бути.
І ще раз, я поважаю з першого дня,
Не тикайте, не
А
поняв?
тикайте,
чого ж ви так
Ну так
будь ласка.
тоді так виражаєте?
чого ви тоді так звертаєтеся?
А як ви мене поважаєте? Ви прийшли в мій заклад і чіпаєте моїх гостей.
Да.
Ми нікого не чіпаємо.
Как це не чіпаємо?
Не чіпаємо.
Вони сидять, відпочивають, а
Так вони і далі сидять, відпочивають. Ніхто ж нічого.
ви прийшли до мене додому.
Ну, ми ж їх не забираємо сюди, нікуди не тащимо їх.
І ще раз.
Ми зараз провіримо людей і все, і на цьому все закінчиться.
Мене знаєш, скільки таких, як ви, вже приходили за півтора року війни?
Це ж добре, що приходять до вас, бачите? Що люди є, приходять.
Так коли ви будете ходити, ніхто ходити не буде.
Що ви так думаєте? Так люди самі документи дають, ніхто навіть не каже там, ідіть звідси, да.
Да ты что? Да ты что? Тебе сколько лет?
Яка вам різниця, скільки мені років? Ви розмовляйте, будь ласка, українською мовою.
А що ж ти так? А що ж ти? Я розмовляти буду з тобою так, як я захочу.
І не тикайте мені, будь ласка, пальцем.
Зрозумів? Я буду розмовляти і тикати, шмикати, що хочу, то й буду робити.
Ви не поважаєте Збройні Сили України.
Зрозумів? Бо я знаходжусь у себе вдома, а ти прийшов без ордеру до мене вдома.
Ні, ви не поважаєте Збройні. Ви етику.
І чіпаєте моїх гостей. Ти зрозумів мене?
Ви не тикайте мені, будь ласка.
Ти прийшов до мене додому.
Ви мені, будь ласка, не тикайте мені.
Ти зрозумів мене? Ти зрозумів мене?
Ви мені не тикайте. Ви почувайте себе добре.
Я розмовляю з тобою так, як я захочу розмовляти.
Ну, розмовляйте зі своїми людьми так.
Я з тобою буду розмовляти так, як я захочу.
Ні, з офіціантами можете так розмовляти.
Зрозумів? Я з тобою, бо ти прийшов до мене і неповажно займаєшся.
Розмовляйте, будь ласка, з офіціантами своїми, так, з людьми своїми, з підлеглими своїми розмовляйте.